Працівників рівненської друкарні скоротили ще минулого року, втім вони й досі не отримали заробленого. Загальний борг перед працівниками складав 270 тисяч гривень. Майже половину вдалося погасити за рахунок продажу майна, яке було у власності друкарні. Але тепер практично нічого не залишилося. Останнім пішов на продаж ескалатор.
Ескалатор – це та річ, а з загальної суми 270 тисяч, ескалатор – це та річ, яка необхідна їм для зарплати.
Але віддати гроші людям за продане майно відразу неможливо. Колишня друкарня має також податковий борг та винна пенсійному фонду, тому майно знаходиться під заставою.
Ми хочемо, щоб ці кошти, які зараз в виконавчій службі, були розподілені людям. Ми хочемо отримати наші кошти. У нас люди мали невеликі зарплати, практично мінімальні. Люди працювали завжди на совість.
У виконавчій службі кажуть, вони хочуть допомогти колишнім працівникам друкарні. Єдине, чого потрібно дочекатись, це рішення суду, який визначить, як першочергово будуть розподілені кошти.
Державна виконавча служба замість працівників колективу бере цю місію на себе, оформляє ці позови, направляє їх до суду, готова участвувати і буде участвувати в судових процесах. Дуже сподіваємося і навіть великою мірою впевнені, що, можливо, і податкова служба з розумінням сприйме наш позов в інтересах працівників.
Перше засідання суду призначене на середину серпня. Понад півсотні працівникам не залишається нічого іншого, як дочекатися на рішення Феміди. Людмила УСІК, Сергій Савта, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».